Танжерин Шугар Белл. Танжерини – це цитруси. Зовні дуже схожі на мандарини. Справді це один із різновидів мандаринів, родом з Китаю. На погляд танжерини – це звичайні мандарини, але у них тонка шкірка, яскравіший, ніж у звичайного мандарину аромат і надзвичайно свіжий смак. До того ж танжерини часто бувають зеленими. Колір їх не є показником стиглості. Просто танжерини бувають різних видів та розмірів – зелені та помаранчеві, великі та зовсім дрібні. У цьому мандарині немає кісточок, тому це є дуже приємно. Шугар Белл – середньостиглий гібридний мандарин, схрещування між Clementine і Minneola tangelo, розроблений дослідниками з Університету Флориди. Для створення мандарину Шугар Белл знадобилося тридцять п'ять років. Вперше був виявлений в пробному блоці гібридів у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і випущений для розмноження у дві тисячі шостому році. Отримав свою назву завдяки своєму виразному смаку та аромату, які отримали високі оцінки в кількох смакових групах споживачів в С Ш А. Дерево самозапильне. При перехресному запиленні може викликати розвиток насіння в плодах. Відрізняється густим листям, витягнутими чашевидними листками. Плоди грушоподібні, за формою і зовнішнім виглядом нагадують танжело Мінеола. У плода виражений приємний аромат. На смак плід солодший, ніж Мінеола, а є з-, але з великою кількістю кислоти в недозрілому вигляді. Шугар Белл також містить на сорок відсотків більше вітаміну С, ніж Мінеола, і дозріває на чотири-шість тижнів раніше від Мінеола. Це чудовий сорт цитрусових для холодніших регіонів. Плід яскраво жовто-гарячий, легко очищається від шкірки, дозріває в листопаді-січні, самозапильний, зона вісім В. Сорт підходить для більш холодних регіонів, холодостійкий на рівні Орландо, Танжело. Догляд за танжеріном. Яскраво розсіяне світло. Полив влітку. Рясний, особливо в період квітіння та плодоношення. Не допускати пересихання земляної грудки. Взимку полив скорочують до одного-двох разів на тиждень. Вологість дуже чуйний на оприскування, але не намагайтесь, щоб вода не потрапляла на квіти. Температура та період спокою. Прохолодне зимове утримання, оптимальна температура від восьми до дванадцяти градусів Цельсія. Простимулює плодотворення, але не є обов'язковою умовою. Влітку чудово почувається на відкритому повітрі при температурі двадцять-двадцять вісім градусів Цельсія. Пересадка. Рослини до трьох-чотирьох років пересаджують щорічно, навесні більший горщик на один сантиметр сторони. Далі раз на два роки. Не рекомендується пересаджувати рослини на квітненні або з плодами. Ґрунт підійде універсальний ґрунт з кислотністю шість-сім пе аш. Для декоративно-квітучих з додаванням осмокот або спеціальний ґрунт для цитрусових. Підживлення з березня по жовтень кожні два тижні додати добриво з великим вмістом фосфору і калію. У зимовий час підгодовують рідше один раз на місяць. У період квітнення та плодоношення корисно проводити листові підживлення препаратом Плодотвор. Хвороби та шкідники мандарина. Пересихання земляної грудки може обернутися для мандарину скручуванням та опаданням листя, а іноді плодів. Через неправильне поливання або поганий дренаж може пожовтіти листя. Блідість листя свідчить про недостатність добрива. Небажання квітнути може бути зумовлене тіснотою маленького горщика або нестачею сонячних променів. Сухість повітря може спровокувати напад на деревця щитівок та кліщів. Про появу щитівок можна дізнатися за появою на листі коричневих бляшок. Поступово листя блідне і опадає, квіти і плоди сохнуть. Для боротьби із шкідником застосовують інсектицидні препарати, утома листя і бутонів, а також поява павутиння між вузлах стебел свідчить про появу павутинного кліща. При невеликому ураженні достатньо обмивання деревця мильним розчином. У складнішій ситуації знадобиться оприскування інсектицидами. Дякуємо за перегляд.